Йобаний в рот.
Що ти робиш?
Мамі що здибали. А я робити щось. Хуйньою ходити. Робити треба щось.
А що ти робиш?
Гниляка.
От куди ти хочеш це таскати зараз?
Йди від ним трутень. Бачиш, блядь, яка зараза. Гній.
У мене є подарок для тебе.
Він мені.
Диви.
Ну.
Ми в тебе взяли.
Мені на один хуй. Ти такий дурний, хуйню витрачати.
Ти малину зараз потовчеш. Іч малині, нафіга?
І хуя там.
Салямі фінська. вісімдесят вісім гривень стоїть.
Відміна.
А на що ти п'єш?
Та я два глотки взяв і все. І, і, і набрався. Ти спати. Я на пенсії, ти розумієш чи ні? Що мені похуй твоя робота.
Ні, я хотів спитатися тебе, як тобі колбаска взагалі.
Та й вона якась з печінкою зроблена. Там що, м'ясо?
Господь з тобою, там все на м'ясі.
Е, ті всякі.
А, то кров'янку ти їв.
Да?
Да, то кров'яночка була дуже вкусна кров'янка.
А тая?
А та просто з салом, з м'ясом. А є ще одна колбаска, вона на м'ясі.
А ну покажи.
Показати? Я що покажу, вже не буде. <laughs> Ой! Фу, блін. Ладно, хуй з тобою, дід, я потім тобі покажу. <laughs> Покажу, даже дам попробувати. Можеш даже все з'їсти, но потім не кажи мені. Ой, Оля!
Так.
Ой, Оля, мені погано, ой, Оля, мені щось зле, дай таблетку, дай компренесу, дай щось від желудка.
На, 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 я тобі покажу. Іди сюди. Де я був? На сюди.
Коли був вчора?
Йоп, твою мать.
Що ти шукаєш?
Що пало?
Та ж тобі Емілі принесла палку сьогодні, альо.
А де мала?
Вона з мамою в городі.
А? Є палка?
Ого, добре гатанув! Ха-ха! Ну ти, блін, мужичок, блін.